Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мені пишете, що подивитись таке питання про Турцію, тому що Турція почала різко озброюватися, чи є вірогідність захоплення ними Криму. Ви розумієте, ну, в принципі, я вже нічому не здивуюся, якщо в цьому світі щось станеться. Турція, вона дуже хитра. Тоді отримуємо ще гіршого сусіда. В принципі, так. Що гірше, ви знаєте, це важко порівняти, і Китай тої самої. І так, давайте просто подивимося, чи дійсно Турція почала різко озброюватись на даний момент, на сьогоднішній, коли я роблю цей розклад. Дійсно, тут у нас іде імператор. Ось. Вони прийняли таке рішення. Це для того якась загроза, ви знаєте, да. Якась загроза світова. Тобто, наскільки я розумію, зараз взагалі всі країни і країни НАТО почали озброюватися. Тобто, ми бачимо так, це ось ця карта, ви дивіться, це загроза, світова загроза. Тобто, тут був, скоріше за всього, наказ звідкись зверху. Ось. Так, почали. Угу. Почали для своєї особистої безпеки. Ось якось так. Для своєї безпеки. Давайте тоді тепер подивимося таке питання, як стосовно Криму. Як дивиться на Крим Турція? Влада. Давайте влада. Влада Турції. Не народ, а влада. <clears throat> Ви знаєте, да. Ласий шматочок. І в мене таке враження, з кимось є домовленість, що вони можуть це отримати. Невже з русскими? Ага. Зараз ми подивимося. Хтось дуже... Тут якась пропозиція, зараз я подивлюся. Тут є, будемо так говорити, хтось комусь запропонував. Якась угода з кимось. Я думаю, це... <clears throat> Давайте подивимося. Я нічому більше не дивуюсь, тому будемо ми ведемо розслідування. Ось. Дивимося, наша сторона чи сторона, чи Росія. А може, Китай предложили їм. І так, давайте спочатку Україна. Чи це предложила їм Україна? Договір з Україною, з Росією, Китай.
І давайте, ну, Америка, я не знаю. Давайте Америка. Давайте Америку подивимося. І Америка. І так, будемо дивитися. Тут, в принципі, карта очікування, терпіння, набратися терпіння. І так, українська сторона. Ну, зараз ми подивимося. Російська, Китай і Америка. От Китай виглядає. Китай, Америка теж, в принципі. Ось, Росія тут уміряність і Україна три жезли. Три жезли теж може говорити разом з цією картою чи з цією картою, що це могли. Дивіться, взагалі-то з Росією, можливо, ні. Скоріше, не з Росією. Тут може бути і Китай, тут може бути і Америка. Тобто це якось колективна якась домовленість. Невже чому ми про неї нічого не знаємо? Чому ми про неї нічого не знаємо? Тому що тут виглядає... А Росія ніби, знаєте, таке враження, що ніби трохи ні при чому. Ось чому така карта вийшла. Але це вийшли старший аркан. Тобто виглядає, що Росія тут при цьому договорі взагалі нічого немає. Давайте тоді запитаємо, можливо, якось, бо тут виглядає взагалі Китай готовий сотрудничати стосовно Криму і Турції. Ви знаєте, от відверто вам скажу, мені зараз трошечки не по собі, тому що, ну, ми знаємо, що ведуться закулісні ігри, ті, як, наприклад, підривали наш контрнаступ. Навіть наш президент не знає про те, що робиться у нас в державі. Ніхто не знав про це. Зате військові, не наші військові, мої дорогенькі, ліві військові, які випробували, ось ця вспишка, що була в Києві, це було випробування, виявляється, щоб йшли дощі. Тобто зірвати, розумієте, зірвати наш контрнаступ. Ось. Тому ми дуже багато не знаємо, що робить сімейка. Тут таке іде, що кожна сторона може до цього договору руку прикласти. Навіть Росія. Чому ми не знаємо про цей договір нічого? <clears throat> А час прийде, ми все узнаємо. Тому і не знаємо, тому що ще не прийшов час, ще не пройшла якась трансформація, ще не висвітлюється. Ми узнаємо, але дуже ну як, можливо, вже буде і запізно. Ви розумієте, що якщо ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного, після 24-го, наші були готові здати і Крим, все абсолютно. Верніше, не те, що здати, а підписати угоду, що залишають, нічого не беремо і тому подібне. Хто пам'ятає, Арахамія там дуже фігурував в тій справі. Тому, ви знаєте, відверто скажу, я нічому не здивуюсь. Тобто, виглядає, що Турція має з кимось домовленість. Має це стосунок і, як він називається, цей коридор, зерновий коридор, чи має він ще до цього стосунок? Ну, там, ви знаєте, там з тим коридором, там дуже якісь для нас дуже, по-перше, непрозорі речі, дуже затуманені і програвальні. Да, там нами дуже зманіпулювали. Я, ви знаєте, у цих їхніх домовленостях, у цих їх договорняках, договорах, тут можна і позитивно, і негативно дивитися, але я відверто скажу, що там дідько ногу зломить. Але я бачу, що теж були ці договори, плюс Крим, плюс ще щось, тому що тут не все висвітлюється, а я можу тільки здогадуватися, що це. Якось так, мої дорогенькі. Тобто Крим пообіцяли Турції. А ну ще раз, я мушу ще раз. Невже Крим пообіцяли Турції? Ну, виглядає, що так. Ну, це вже, ви знаєте, тут уже конкретно пообіцяли. І тут має зернова угода. Можливо, вони їм Турції в оренду, ніби, як колись Рашки дали в оренду цей Севастопольський цей флот, порт, вірніше, ось, щоб вони свої. Можливо, і з Турцією така ж сама історія. Гаразд, мої дорогенькі, бо ви знаєте, так можна і до Америки дорити тунелі. Якщо що, задавайте питання, будемо розбиратися. Мені теж стало цікаво, тому що тут виплило дійсно неподобство трошки. За нашими спинами робляться такі речі, що ого-го. Якось так, мої дорогі. Тому тримаймося і разом до перемоги, мої любі. На все добре.